двадцять четверте лютого двадцять другого року почалась війна. Ваша мережа не закрилась, ви працювали. Що тобі запам'яталось в ті перші дні?
Компанія спрацювала злагоджено. Велика честь, велика повага до продавчинь, які того ранку відкрили магазини. Майже всі магазини відкрилися. Я не знаю, яка то сила духу мала бути, щоб люди на вісім ранку вийшли і почали викон-, абсолютно, і почали виконувати свої функції.
В той день, двадцять четвертого лютого.
Дуже швидко закінчився товар на полицях. Мене набирає голова правління, каже: Ярослава, роби щось, тому що в нас якби нічим торгувати.
Угу.
У мене було шістдесят п'ять постачальників, і кожне з них припинило свою діяльність тимчасово.
Угу. Усі шістдесят п'ять на той момент?
Так, ланцюги логістичні всі були порушені, склади були закриті, хтось просто телефонував і каже, ми відкриваємо склади, щоб товар не пропав, будь ласка, приїдьте, заберіть. Ми віддавали Збройним силам, в основному і теробороні.